Сьогодні прогуляємось по Енергодару. Місто Енергодар. City Енергодар. City. Вулиця. Street. Street. Парк. Park. Park. Дитячий майданчик. Children playground. Children playground. Школа. School. School. Аптека. Pharmacy. Pharmacy. Магазин. Shop. Shop. Дитячий садок. Kindergarten. Kindergarten. Атомна електростанція. Nuclear Power Plant. Nuclear Power Plant. А тепер спробуй перекласти швидше за мене. Місто Енергодар. City Енергодар. Вулиця. Street. Парк. Park. Дитячий майданчик. Children Playground. Магазин. Shop. Аптека. Pharmacy. Школа. School. Дитячий садок. Kindergarten. Атомна електростанція. Nuclear Power Plant. Молодець! Нові слова у твоїй копілочці.